Бог наш, очевидно, кожному дасть благословіння своє і винагороду. Але ми маємо це розуміти через слово, яке він нам залишив. І Бог буде робити не більше того, що він обіцяв. Це дуже важливо. Передивіться, іноді люди нарікають на Бога і кажуть, в моєму житті скільки страждань, ну це несправедливо. Або у мене скільки там проблем, це несправедливо. А в нас не мають бути очікування більше, ніж було сказано. Ісус Христос всім людям, які за ним слідують, попереджає. Я сказав вам це, щоб ви мали у мені мир. Тобто Христос каже, майте мир. У світі зазнаватимете страждань. Та будьте відважні, я переміг світ. Буде в наш шлях іноді пов'язаний з стражданням? Буде. Христос попередив. Де несправедливо? Христос попередив. Розумієте, ми починаємо нарікати на Бога тоді, коли наші очікування чомусь більше, ніж те, що було сказано в Слові. Іноді в нас не дуже все так складається на земному шляху легко. Але Христос попереджав, що так може бути. І більше того, так буде. Отже, перше, ми маємо все ж таки мати очікування згідно Слова Божого, щоб ми знали, як рухатись правильно. І не нарікати, а навпаки, дякувати Бога і бути переповненими більш якимись позитивними емоціями там, де це можливо. Або, принаймні, з необхідним терпінням і силою Божою долати іноді якісь випробування. Але це буде нам легше, коли ми знаємо, що Бог конкретно обіцяв, а чого не обіцяв, і ми будемо знати, як іти нам правильно.
Повну проповідь дивіться за посиланням в описі.